Дві українки ввійшли до рейтингу сто жінок року від B B C. Українки Ольга Олефіренко та Ольга Руднєва увійшли до списку сто жінок дві тисячі двадцять четвертого року від B B C. Це перелік найвпливовіших жінок, які надихають та змінюють світ. Про це повідомляє B B C Україна. Ольга Олефіренко вирішила втілити мрію свого батька, створити ферму, проте перша спроба виявилася невдалою. Фінансові труднощі змусили її продати першу худобу. Усе змінилося минулого року, коли Ольга склала бізнес-план і отримала фінансування від Українського фонду ветеранів. Цього разу вона зробила акцент на модернізації своєї ферми, використанні сучасних агротехнологій та створенні нових робочих місць. Ольга Руднєва створила у Львові травматологічний центр Superhumans. Він спеціалізується на протезуванні кінцівок для ветеранів російсько-української війни. Центр також надає реабілітаційні послуги. За перші два роки роботи понад тисяча людей отримали допомогу Superhumans. Це стало важливим кроком у відновленні як фізичного, так і психологічного стану українських захисників. Проєкт сто жінок заснований у дві тисячі тринадцятому році. Він звертає увагу на те, яким був непростий цей рік для жінок, і відзначає тих, хто завдяки своїй стійкості прагне до змін. Як і попередні роки, проєкт приділяє особливу увагу зміні клімату, і отже до списку увійшли жінки, які борються з наслідками кліматичної кризи та допомагають своїм громадам подолати її вплив та адаптуватися до нього. Минулоріч до переліку потрапили письменниця Оксана Забужко, захисниця прав дітей Олена Розвадовська і експертка з клімату Ірина Ставчук.